Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про ті витоки інформації, які з'являються з оновлення один двадцять вісім один. Перше, що будемо розбирати, це витік про новий фан-режим ВОТ під назвою «Неоновий ривок». Учора ми розбирали ту картинку, яка з'явилася, прев'юшка, так скажемо. Я вам говорив свою думку, чого очікувати від цього режиму, але сьогодні з'явилося більше додаткової інформації, тому будемо про це все говорити. Далі обговоримо додавання нової історії листоноша з премтанком п'ятого рівня, котрий з'явиться не тільки у рамках гри в режимі, а й поза ним. Скоріш за все, це буде нагорода за виконання певних завдань режиму, ще точно невідомо, але давайте про це також поговоримо. Плюс до того з'явилася інформація на WOT-Експресі поки що про те, що ми можемо вже завантажувати тест оновлення один двадцять вісім один по коду. На жаль, на момент знімання відеоролика ще немає офіційної статті для того, щоб познайомитися з повним переліком, так скажемо, оновлення, з повним переліком апів, але це все, е, залишимо на наступне відео, нічого тут страшного немає, тому не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання. Neon Dash, неоновий ривок. В оновленні один двадцять вісім один новий фан-режим ВОТ. Про нього ми вчора частково розмовляли. Але дивіться, що сьогодні пишуть у витоку, так скажемо. Ще в грудні дві тисячі двадцять третього року розробники вперше показали концепт режиму «Смуга перешкод», аналог Fall Guys. Я про це вам розповідав, тільки я, е, показував фрагмент із дорожньої мапи на дві тисячі двадцять четвертий рік. По-моєму, це був лютий, друзі. По-моєму, лютий місяць, коли виходив той відеоролик. Відтоді він зазнав кардинальних змін. Оновлено стилістичний дизайн, перероблено мапу, додано можливість використовувати власну техніку з гаражу. І серйозно, це кардинальні зміни я навіть відразу й не впізнав, сказав, що це, скоріш за все, інший режим у кінці вчорашнього відеоролику. Плюс до того, дивіться, що тут зазначено, що додано можливість використовувати власну техніку з гаражу. Скоріш за все, ця техніка буде з певними модифікаторами, тому що на картинці зображені взагалі такі неспівставні машини. Ну, наприклад, перша машина це Xor десять десять еф бі, це, е, ес те-шка восьмого рівня, прем, колісна Великобританії. Звісно, в неї швидкість більш-менш нормальна, в районі шістдесяти кілометрів, наскільки я пам'ятаю. Далі йде взагалі машина першого рівня L-Tractor, ну тобто ви самі розумієте, що вона не конкурент по швидкості, а тут вона рухається, таке враження, на рівні із Ксором, наприклад. Плюс до того Т дев'яносто п'ять це третя машина, яка тут зображена, також у неї швидкості немає, але тут вона рухається доволі так швидко.
Геймплей нового режиму. Завдання просте: подолайте всі перешкоди та суперників, щоб першим дістатися до фінішу. У цьому допоможуть спеціальні вміння. Тобто я, можна сказати, учора вгадав, друзі, про те, що це будуть перегони із стріляниною, так скажемо. Тобто ми будемо знищувати супротивників, заважати їм добратися першим до фінішу, так скажемо. Дивіться, які у нас будуть спеціальні вміння. Перше — це прискорення, миттєве прискорення, що збільшує швидкість техніки. Далі буде щит, робить танк невразливим до імпульсів снарядів. Також буде от по балансу є. Усі машини з гаражу будуть збалансовані, доступні спеціальні нескінчені снаряди. Як це мається на увазі збалансовані, тобто в них будуть плюс-мінус однакові характеристики, чи що тут мається на увазі, ще не зрозуміло, тому що взагалі різні машини можуть тут брати, скоріш за все, участь, якщо дивитися на оцю от картинку, так скажемо. Оновлена мапа танкові перегони, додано більше рухомих перешкод, нові чекпоінти, які допоможуть повернути втрачені позиції після падіння. От бачите, будуть ще точки збереження, так скажемо. Нагороди за участь у режимі можна отримати спеціальні картки різної рідкості. Що це за картки, також на даний момент невідомо. Конкретні нагороди поки невідомі, але очікується щось цікаве, друзі. Тобто щось буде цікаве, якісь будуть нововведення. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього режиму. В будь-якому випадку для різнобарвності, для чогось новенького, я думаю, піде. Тим паче, якщо буде прогресія з нагородами, це взагалі буде круто, будемо виконувати завдання і фармити їх само собою. Ну а що стосується спеціальних карток різної рідкості, то це, можливо, буде щось на кшталт тих самих ваучерів, які в нас є у безкінечній прогресії бойової перепустки. Те, що зараз от засвітилося, що за ці ваучери ми будемо відкривати випадкові нагороди із певного переліку. Це ще е, дуже рано про це говорити, тому що невідомо, що розробники мають на увазі, так скажемо. Тепер давайте обговорювати друге питання – додавання нової історії в оновленні один двадцять вісім один. Від це я можу сказати, що ті історії, які зараз доступні у World of Tanks, я вже попроходив, позабирав усі нагороди. Дивіться, що зазначено у цьому витоку. У наступному оновленні буде додано нову операцію продовження попередніх подій. Цього разу головним бойовим танком стане Чаффі з унікальним стилем, а завдання отримають новий сюжетний поворот. Бачимо от Чафіка у цьому три де стилі. Цікаво, що ця машина, друзі, буде не тільки фігурувати у режимі, тобто ми будемо грати на цій машині у ньому, а ще й, скоріш за все, ми зможемо його отримати за якісь завдання, напевне. Давайте читати далі.
Операції Листоноша, це вона так буде називатися, проходитиме на мапі Небельбург. Міститиме три різні місії. Події розгортаються після завершення війни. Настав час виконати останнє завдання. От такий от короткий опис. Нагороди за операції – це унікальні елементи кастомізації, ексклюзивна медаль і особлива нашивка. Ми можемо це у загальному побачити на одній із злитих картинок. Далі дивимося, що у нас є. Окремо варто відзначити Чаффі з унікальним стилем. Цей танк з'явиться у грі не лише у рамках режиму, а як окремий преміум танк п'ятого рівня з унікальним три де стилем. От дивіться, яка інформація. Чи буде він доступний іншим способом у майбутньому, поки що невідомо. Тобто, друзі, тут іде натяк на те, що ми зможемо його е, отримати. Оцей чафік п'ятого рівня. Звісно, він нічого цікавого себе не буде е, представляти. Чисто колекційна така красива машинка, так скажемо. Е, скоріш за все, тут іде натяк, е, друзі, що цю машину ми зможемо просто-напросто отримати за виконання оцих е, трьох різних місій. Скоріш за все, можливо, будуть якісь і набори е, під ці місії, хто ж його знає, там, наприклад, у преміум магазині. Але, скоріш за все, просто-напросто цю машину п'ятого рівня ми зможемо забрати безкоштовно за виконання певних оцих трьох, наприклад, завдань нової операції Листоноша. Доволі також непогано для колекції заберемо, плюс до того там будуть ще паралельні нагороди. Це позитивна така історія. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте писати свою думку на рахунок операції Листоноша, нової оцієї історії, і на рахунок неонового ривка, нового фан-режиму, який повинен дуже скоро з'явитися у ВОТ. Усім до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.